Вітаємо!
Доброго дня! Всіх вітаємо на нашому тренінгу по автокріслах. Як ви знаєте, Cybex, автокрісло Cybex – це, по-перше, безпека, комфорт та дизайн.
Автокрісла Cybex представлені в трьох лінійках – Silver, Gold та Platinum. Сьогодні ми дізнаємось про автокрісло G, яке представлено в лінійці Gold, та про автокрісло T, яке представлено в лінійці Platinum.
Всі ви знаєте, що автокрісла Cybex є найбезпечнішими автокріслами в світі, що підтверджено тестуваннями багатьох відомих незалежних асоціацій, наприклад, таких як ADAC чи Stiftung Warentest. Наприклад, автокрісло Cloud T в цьому році здобуло найвищу оцінку з базою, це 1,7, набрало балів, що є рекордом для автокрісел 0 плюс групи. І здобуло, наприклад, у Stiftung Warentest здобуло нагороду як Very Good, дуже добре. Це також найвища нагорода по безпеці. Ну, там не тільки безпека, там ще вони тестують і комфорт, і екологічність, і зручність встановлення. І по всім цим параметрам автокрісла Cybex, як правило, рік з року набирають найвищі бали. Стандарт автокрісла iSize, або, якщо цифрами сказати, R129. Воно від нуля від народження до 24 місяців, або від 40 см до 87 см, або до 13 кг. Використовувати автокрісло можна в автомобілі як з базою, так і без бази. На базі воно крутиться на 180 градусів, без бази воно кріпиться штатними ремнями безпеки автомобіля. От кріпиться через направляючі, які йдуть в цьому автокріслі. Для того, щоб правильно його встановити, на автокріслі є спеціальні позначки, на які треба дивитись. Це підсказка для батьків, щоб вони правильно встановили автокрісло в машину. Як знаємо, що правильне встановлення автокрісла є залогом безпеки вашої дитини при подорожах в автівках. Дане автокрісло також сертифіковано для перельотів в літаках. Його можна брати на борт самольота, і воно має такі розміри, що поміститься в літак, в сидіння, пасажирське сидіння будь-якої авіакомпанії, будь-якого виробника літаків. Тому це, мабуть, такий дуже гарний плюс для батьків, які подорожують. Дане автокрісло виготовлено з високоякісних матеріалів, як пластик, так і тканина. Давайте подивимось, роздивимось пластикову частину. Як ми бачимо, є отвори, які допомагають, додають дитині додаткову вентиляцію. І завдяки цим отворам у дитини є всебічна вентиляція от сидячого свого місця. Знизу звертаю вашу увагу на жовто-гарячі наліпки, на які треба звертати увагу. Тут написаний якраз стандарт автокрісла, з якої по який Вік можна використовувати, ну, все те, що я говорив раніше, все указано якраз на цих наліпках. Так що звертайтесь увагу. Також тут є серійний номер, який треба обов'язково при заповнюванні гарантійки, коли ви продаєте це автокрісло.
Автокрісло Cloud G представлено в комфортній тканині. Воно є в двох кольорах: це Moon Black та Lava Grey. Також автокрісло Cloud G буде в плюсовій тканині Moon Black, Lava Grey, Beach Blue, Cashmere Beige та Ocean Blue. Кожна людина може обрати автокрісло в тканині, яка подобається найбільше. Капюшон в автокріслі з ультрафіолетовим захистом. Коли ви прогулюєтесь на вулиці, капюшон захищає дитину від прямих сонячних променів. Також в автокріслі є вбудований такий вкладиш для новонародженого. Він десь приблизно до 6 місяців.
Як відрегулювати підголівник, ви всі знаєте. Треба покласти дитину, покласти їй два пальці на плече, от, і опустити підголівник, якраз, щоб вони торкнулися ваших пальців. Тоді буде підголівник якраз і головка дитини буде якраз в зоні максимальної безпеки. Звертаю вашу увагу, що дане автокрісло можна використовувати лише з базою G. Тобто з базою T, з базою Z його використовувати не можна. Воно сумісне виключно з базою G. Презентуємо вам базу G, вона продається окремо як окремий аксесуар. Дана база може використовуватись в автомобілі виключно з системою Isofix. Встановлюється вона і кріпиться на дуже спрощену систему Isofix. Ви витягуєте ці важелі, натискаєте до кінця, і вони фіксуються і фіксують повністю базу. Також правильно треба встановити підніжку. Вона регулюється оцею кнопкою. На підніжки є індикатори, які, якщо горять зеленим, сповіщають, що ви правильно встановили базу і підніжку. Автокрісло дуже легко встановити на базу, ви можете зробити це навіть однією рукою. Для того, щоб ви точно знали, правильно ви встановили крісло чи ні, будь ласка, звертайте увагу на індикатори, які є в цій базі. Ця база оснащена механічними індикаторами, тобто вони, коли крісло стоїть неправильно чи база неправильно зафіксована, будуть поки світитися червоним кольором. Якщо все поставили правильно, вони будуть зелені. Звертайте обов'язково на це увагу. За допомогою цієї бази посадка і висадка дитини в автомобіль дуже спрощується, тому що за допомогою цієї кнопки ви можете розвернути крісло на 180 градусів, у даному випадку на 90, якраз до відкритих дверей, посадити дитину і поставити її в правильне положення. Також можна повернути в іншу сторону, що також дуже зручно. Звертаю вашу увагу, що крісло групи 0+ використовується тільки в такому положенні. Тобто дитина повинна їхати спинкою вперед. Бачите, на базі розвернути Повністю лицем вперед ми не зможемо ні в одну, ні в іншу сторону. Це нам допомагає зробити запобіжник, який стоїть в базі. Бачимо, що запобіжник не дає нам можливості повернути крісло лицем вперед ні в одну, ні в іншу сторону. За це відповідає запобіжник, який стоїть всередині бази, і якраз до 87 см він не дозволяє повернутися на 360 градусів автокрісло. Коли дитина виростає, ви пересаджуєтесь уже в автокрісло Сірону, ви можете його нажати і перевернути так, як вам буде треба. Наступне крісло, яке ми презентуємо, це Cloud T. Cloud T представлено також в двох тканинах: це комфортна і плюсова. Автокрісло Cloud T також має стандарт iSize. Воно розраховано так само, як і Cloud G, від 0 до 24 місяців або від 45 до 87 см 13 кг. По результатам, як я казав раніше, автокрісло Cloud T набрало найвищу кількість балів – це 1,7 з базою. Без бази воно набрало трошки менше, там 2,1, але це теж дуже високий результат. Автокрісло Cloud T дуже схоже на крісло попереднє Cloud G, але є деякі відмінності. По-перше, це пластик. По-друге, це система LSP і, звичайно ж, тканина. В Cloud T вона більш дорога, з жакардовими вставками в комфорті і трошки інша тканина в плюсової, про яку ми поговоримо пізніше. Cloud T, також як і Cloud G, має вкладиш для новонародженого, який можна потім знімати, має регульований підголівник, який регулюється в 10 положень. Система утримання дитини дуже проста і зрозуміла, як і у всіх автокріслах. Кріпиться дитина надійно і комфортно. Також автокрісло Cloud T оснащено системою LSP. В даному кріслі вона відкривається і при боковому ударі поглинає енергію удара якраз і не спрямовує на дитину, а переносить як на корпус самого автокрісла. І ми бачимо біля системи LSP додаткові отвори в пластику, які дають додаткове охолодження і вентиляцію дитини, коли вона сидить в цьому автокріслі.
Автокрісло Cloud T представлено в двох варіантах тканин – комфорт та плюсова тканина. В комфорті є два кольори – це Sepia Black та Mirage Grey. Якщо ми говоримо про плюсову тканину, то тут варіантів більше. Sepia Black, Mirage Grey, Leaf Green, Off-White, Peach Pink, Cozy Beige. Можна обрати на будь-який смак.
Отже, чим відрізняється автокрісло Cloud G від Cloud T? По-перше, це дизайн. Дизайн бази, дизайн LSP, дизайн тканини. Тканини мають іншу назву, тканини мають іншу структуру. Відрізняються базами.
База Cloud G, вона має індикатори механічні, база Cloud T має індикатори електромеханічні. Тобто, якщо ви неправильно встановили автокрісло, індикатор горить червоним, вона буде подавати ще додатковий звуковий сигнал, чого нема на базі T. Також відрізняється система LSP. В Cloud G вона статична, в Cloud T ми її відкриваємо з тієї сторони, з якої у нас двері автомобіля. Однакові функції в цих автокріслах, то що їх можна розкладувати на базі і Cloud G, і Cloud T, а також можна обернути і те, і те автокрісло на 180 градусів. Автокрісло Cloud G можна використовувати лише з базою G. Автокрісло Cloud T можна використовувати з базою T, з базою Z і з базою Z2. Майте це на увазі.
Розширюється лінійка різноманітних аксесуарів до автокрісел групи 0. І це дуже класно, тому що отакий маленький чохольчик тепер можливо розміщувати в автокріслах T або G. Cloud T або G ідеально вміщує снугу, малечі тепло. І коли ви хочете забрати дитинку з автокрісла, вам необхідно лише розстібнути дуже зручні застібки і забрати дитинку з собою. Також є чудовий чохол, дуже теплий. Ну, це просто, знаєте, такий собі міні-монклер для зими, в якому буде дуже тепло для малючка. Він теж маленький і дуже класно розташовується в автокріслі. Для літа дуже актуальна це москітна сітка та sunshade – захист від сонечка. Тому не забувайте пропонувати клієнтам аксесуари. Вони зазвичай хочуть доповнити своє замовлення чимось дуже цікавим та зручним.
Давайте зараз поговоримо про різницю автокрісел плюсової тканини чи комфортної. Плюсова тканина оснащена так званою 3D-тканиною, яка допомагає всебічній вентиляції дитини в автокріслі. Також різниця в капюшонах. Капюшон Cloud T має додаткову сіточку, яка є додатковим чи оглядовим віконечком або додатковою вентиляцією. Далі подивимось на автокрісло Sirona. Sirona у нас представлена двома автокріслами: це Sirona G і Sirona T+. Зараз подивимось і обговоримо відмінності двох автокрісел Sirona. Ці автокрісла мають стандарт iSize R129/3. Sirona G воно йде з 3 місяців до 4 років, а Sirona T від 0 від народження також до 4 років. Sirona G у нас іде до 19 кг, Sirona T у нас іде до 18 кг. Запам'ятайте ці відмінності. Автокрісло Sirona може використовуватись в двох положеннях, але обов'язково тільки на базі. Використовувати автокрісло без бази в автомобілі неможливо, тільки на базі. Обидва автокрісла мають 5 положень нахилу спинки.
Відповідно до нових стандартів, Sirona G та Sirona T використовуються в двох варіантах. Максимально довго використовуємо Sirona проти ходу руху від 45 см до бажано 105 см. Можна пересунути автокрісло, перевернути обличчям, тобто по ходу руху авто від 79 см до 105 см. Відмінностями обох моделей є наступні два моменти. По-перше, в Sirona G ми не маємо вкладиша для новонародженого, при цьому в Sirona T ми його маємо. В Sirona G ми не маємо капюшона, в Sirona T ми його маємо. Це дуже зручно користуватися ним, особливо коли сонечко, капюшон закриває дитину від прямих променів сонця.
Sirona G сумісне лише з базою G, Sirona T сумісна з базами T, Z та Z2. Відмінності автокрісел Sirona T Comfort і Sirona T плюсове. В Sirona T Comfort немає капюшону, як ми бачимо, і тканина комфортна без перфорації. У автокрісла Sirona T плюсове йде 3D тканина, яка забезпечує додаткову вентиляцію всього автокрісла. Обидва автокрісла від 3 до 12 років або від 100 до 150 см зросту дитини. Обидва автокрісла оснащені тканиною з 3D-ефектом, яка додає всебічної вентиляції дитині.
Обидва автокрісла мають встановлену LSP-систему, але вона різна. В автокріслі Solution G вона статична.
В автокріслі Solution T вона механічна,
В автокріслі Solution G маємо підняття спинки лише вверх.
а автокрісло Solution T росте разом з дитиною і збільшується навіть в ширину.
Автокрісло G йде з базою, за допомогою якої можна нахилити спинку автокрісла.
Крісло Solution T не має бази, але нахил спинки можна підлаштувати під будь-який диван будь-якого автомобіля.